Казали, що якщо ми не підпишемо угоду про корисні копалини, то Росія взагалі може виграти війну у 2026 році. Саме зараз, що зорі кажуть з цього приводу, чи можемо ми, Україна, капітулювати у війні, капітуляція не прийшла 28 февраля. Спеціально вивілі Джеді Венсовил Зеленського натом та хаті, щоб Україна підписала. капитуляцию свою признала Херсонскую, Запорожскую область, Донецкую, Луганскую и Крым, территории Российской Федерации. Было просто два документа, мало кто знает, я точно знаю, Лежали, лежал документ подписать значит, редкоземельные минеральные вещества, и рядом лежал договор так называемый фейковый мира, то есть капитуляция Украины. Зеленский поэтому узнал заранее, поэтому он так взорвался. Но сейчас такого ничего не будет. Значит, Зеленский ни в коем случае ничего не будет подписывать.